Друзі, всім привіт! Сьогодні з каріфанчиком Дімою приїхали на риболовлю. На Дністер вирішили не їхати, щось інформації такої толкової не було, що там щось клює. Вирішили сьогодні приїхати на ставочки, пробити якісь ставочки, пошукати рибу тут. Ну, всім буду вдячний за перегляд, за лайки, підписки. Будемо пробувати сьогодні на блешні, на балансири. Все, що зможемо сьогодні знайти, придумати. Все буде відео. Вже зробили десь полунок п'ятнадцять і ще жодного навіть ніякого підбою не було. Ні в мене, ні в Дімона. Просто ноль. Взагалі. Не знаю. Що так важко ходити, провалюєшся. Зверху корка стоїть. Важко ходити, лід товстий. Ця зима дала нам зрозуміти, що, що таке зима. Тому вже забулось. Дуже гарна водойма. Така з лісочком. Дуже гарно. Але риби поки що знайти не можемо. Ох, ця зима дає. Дає причуханки. Зміни погоди. То сніг, то мороз, то відлига. М-м, прям як колись давно. Так, покльовочки, перші покльовочки. Ох, єсть окуньок. Ох, перший окуньок. Приємно, приємно, приємно. Такс. Невже я його знайшов? Ох, це буде супер, якщо я його знайшов. Я, я вже наді... Ні, була покльовочка. О, супер! Супер! Ах, клас! Клас, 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 клас. Ось так. Пройшли. Бог знає скільки. І ось знайшов. Ух, супер, супер, супер! Оце кайф, весь кайф, коли ти шукаєш, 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 і немає, немає, немає. І тут знаходиш лунку. Іх, ну такі окушки, типу, не крупні, але доволі приємні, як для зими.
Так. Хоп. Е, все мельче і мельче. Але в одному місці тільки от перші покльовочки. Ось так от. Скільки п'ять штучок я вже підняв. Не крупний, але вже приємно. Ух! <laughs> Ну, прям роздача. Роздраконив. Роздраконив. От, якщо він є в лунці, він майже зразу відкликається. Підняв його, може, вище трішечки. Чим вище, тим він активніший.
Знайшов, да?
Ну, надіюсь, Дімон, що знайшов.
Ну, такий, конечно.
Ну да, мелкий, мелкий, мелкий.
Це баланс чи блесна?
Е, блесна. Я тільки вже, от тільки що Андрюха мені скинув локацію на цей, переїхати на другу водойму. Я йому позвонив, кажу, прикинь, кажу, ні одної покльовки. Він такий, та ну нафіг. Я кажу, вот так, да. Да, дивись, бачиш, скільки, шість штучок я витягнув. Ну, покльовок було багато. Він тюкав, тюкав дуже пасивно, поняв? Типу, спочатку, поки я його роздраконив, він прямо так тинь, тинь, тинь. Пасивний, пасивний окунь. Видно, ця зміна погоди йому прибила його. Хм, бач, не хоче, все. Типа, от шість штучок підняв і все. О! Ну, це вже. Бачиш? Ось тут він. В цій локації він крутиться. О. Доволі таки приємно. Ну, покльовки такі, типу, вроді за, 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 за цей зажовує, але покльовочки такі, ну прям без таких жорстких, блін, подач, якщо він активний. Ну, прям не. Ох, дивись, зразу, бачиш? Знайшов от лунку, типа. І сразу пошло.
<laughs> Тільки якраз, як завжди, тільки збираєшся переїхати і щось знаходиш цікаве. Да. Ну, ось так знайшли. Такі от, якщо прийшли на лунку, качнули його отак такими плавними підкидами, заманили, дали зрозуміти, що тут щось блищить, що тут щось є. А далі вже короткі дьорги. Так звані киде. Хоп, тик. І от на цих кидешках на паузі він зазвичай клює. Дімончик, я думаю, тако треба йти. Отак, від цієї от туди. Так прямо. Тут, типа, от русельце це, я думаю, що отак треба йти. Да, друзі, пробурюєш три лунки і потрібно трошечки відпочивати. Реально важко. Ще там новенькі ножі на бурі і все інше, але лід грубий і втомлюєшся. Втомлюєшся. Так, зараз будемо переїжджати на іншу водойму. Тому що тут знайшли локально три-чотири лунки, на які була риба, і все. І то мілка. Зараз ще в нас є в запасі теж. Друзяка мені підсказав. Каже, осінню там ловив рибу. Окуня хорошого. Зараз будемо переїжджати. Пробувати щастя там. Бо тут щось не то пальто. Вже обрадувався, знайшли. Думав, знайшов. Почались покльовки. Там більше п'ятнадцяти покльовок з лунки. Там щось п'ять чи шість штучок зловив. Не крупних, але віра з'явилася і одночасно пропала. Так, переїхали ми на іншу водойму. Сидять хлопці. Теж кажуть, жерлички стоять вже <laughs> пару діб, жодної покльовки. І одного окунця вони сьогодні зловили за годину мілкого. Ну, ми пробурилися, будемо пробувати. Глибина прям така, ого-го. Ну, десь під два метра. А тут же от мельче йде. Ну-ну. Ну тут мельче, чим там. О! Понял? Ну, мелочь есть.
Це не може не радувати. І що, реально один в лунці був? Мілкий і все. Ну. <laughs> О. Мелочь. Нічого собі, а що це у нього таке? На жабрах. Фіга собі. Якісь білі точки. Хе-хе-хе. Це щось нездорове, походу. Хе. Хм. Да, дуже пасивний. А ну тут є на жабрах. Ні, тут жабра чисті. Не знаю, що це таке в того було. Да, окуньок мелкий. Да. Рибка пасивна сьогодні. І прийдеться нам сьогодні немало наборитися, щоб її знайти. Да. О! Ловив. Ну, поки от такі. Ну, класно клюнув. Ага. Ну, тройничок з капелькою в морді, але мілкий до ужасу.
О. Ну, невже нам придеться тільки сьогодні таких ловити? Хотілося чогось жирного. Хоча б трішки, хоча б якихось двісті грам. Але це вже результат. Три штучки з лунки. Хоч мілкий, але... М-м. Ах, ніби кращий був. Дав по зубам. Ага. Ну. Не знаю, ось. Ну да. Все. Походу все з лунки. А ні, ще щось там лизало. Да, всього активного походу забрали. Пора переходити, більше тут нічого немає. Ага. Ну от такі от пицики клюють майже з кожної лунки. Але от тільки що пацанчик підняв на жерлицю хорошого окуня. Кілограм триста плюс. О. Ну да, мелочь, мелочь. Блешня, мелочь. Треба зараз спробувати все-таки балансир. Можливо. Ну, якби він тут стояв крупний, він би і на блешню взяв, це однозначно. Але, але. О, як класно клюнув. Ух. Да, але розмір бажає кращого. Да, зовсім стандартний, нема ніякого. Навіть щоб відрізнявся, да. Клює, але дуже мілкий.
Так, друзі, все ж таки треба не полінуватися і е- прив'язати балансирчик, тому що мілкого, в принципі, окуня ми сьогодні половили. Його вже предостатньо. Балансир може трошечки відсікти. Будемо надіятись. Крупний окунь, видно, є. Так, поставимо от такого от кислотничка. Це акуратовський гібрид. Дуже класний балансирчик. Нашу марапетку ми зараз знімемо. Поставив я балансирчик. Пройшов вже три лунки. Жодної покльовки не заробив. Тобто мелоч на балансир. Ну, причому він без, без підвіски. Типу як мікрон. Ну, це акуратівський гібрид. Такий найменший його балансир, але він такий широкотілий. Підвіски немає, мелоч його зажовувати, клювати на нього так не буде. Ну, хоча, коли вона активна, коли мілкого окуня багато, він човпає по барабану що. Ну, ось, в принципі, таке, що мелочі половили. В принципі, знаємо, що вона їсть блишню. Нічого цікавого в подальшому немає. Ну, пробуємо видурити його на балансир. На балансир. Надія є, що щось буде більш залікове клювати.
Друзі, ну, прийшло до завершення наша риболовля сьогодні. Е, скажу так, мілкого окуня половили дуже, в принципі, непогано, але нічого толкового так і не знайшли. Е, зараз вже обідній час. Е, переїхали вже на третю водойму, тут теж нічого. Е, навіть тут мілкого немає, ну, покльовочки взагалі не було. Ну, прийнято рішення завершувати на сьогодні рибалку, тому що зміна погоди, сніг, е, видно, прибило взагалі е, рибку так, повністю, що вона не хоче клювати. Ну, всім дякую за перегляд. Е, в принципі, окунька шукали, мілкого знайшли і половили. Задоволення отримано. Всім дякую, будьте здорові, на все добре.